У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Радуйтеся і веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах. Такими словами, дорогі во Христі брати і сестри, майже кожного богослужбового дня ми прославляємо всіх тих угодників Божих, які за земного життя догодили Богові і за це отримали вічне блаженство біля престолу Царя їхньої слави. І вже сьогодні торжествують і веселяться в оселях небесних. Сьогодні Свята Мати Церква, як підсумок усіх великих свят, які ми нещодавно пережили з вами, світлого Христового Вознесіння, преславного Його Вознесіння на небо, а так само і зіслання Святого Духа на апостолів, немов би підсумовуючи всі ці великі свята, в сьогоднішню неділю, першу після П'ятидесятниці, відзначає пам'ять усіх святих. Коли ми е, дивимося до нашого церковного календаря, то ми там кожного дня бачимо святого, святу або і кількість сонм святих. Свята Мати Церква має свою пам'ять, і вона зачислила у церковний календар багато із тих, які догодили Богові своїм земним життям. Але є такі, дорогі во Христі брати і сестри, святі, які не, невідомі оку людському і невідомі навіть і нам. Це не означає, що вони не прославлені у Бога. І тому Свята Мати Церква, щоб вшанувати всіх знаних і незнаних, нами шанованих і нешанованих святих, виділила одну неділю, саме сьогоднішню, для того, щоб ми вшанували всіх святих. Ви можете задати запитання, чи потребують вони нашої похвали, чому ми їх вшановуємо? Це робиться з одної причини. Вони вже у Бога давно прославлені, і їхні імена записані в книгу життя, і вони вічно радіють уже біля свого небесного Творця. Але це приклад для нас. Коли ми згадуємо того чи іншого святого, добре би ми знали життя свого небесного покровителя і багатьох святих. І коли ми будемо своє земне життя намагатися порівняти з їхнім життям, то ми усвідомлювати будемо, що ми далекі від святості. І навіть ті слова, які лунали з Святого Письма сьогодні, можливо, для багатьох із вас незрозумілі. Бо Господь каже, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Ось така, дорогі во Христі, брати і сестри, ознака святості. Це не означає, що ми не маємо любити своїх рідних, що ми не маємо забути своїх батьків, які е, дали нам життя, які були співучасниками е, Бога у творінні нас. Бо Господь дає владу людині народитися. Багато людей можуть із цим не погодитися. Тоді можна задати таке запитання, як же ті сім'ї, які люблять один одного, які зустрілися на земному шляху, але які, на жаль, не мають дітей.
Тобто у владі тільки Бога дати життя людині. І тому, завдячуючи Богу цим життям, ми, звичайно, дякуємо і нашим батькам, навіть маємо заповідь таку, одну із десяти, шанувати батька і матір. Тому ми, звичайно, любимо наших рідних, бо навіть якщо каже Святе Письмо нам про те, що як ти можеш сказати, що ти Бога любиш, коли ближнього свого не любиш. Ми маємо любити Бога, а маємо любити ближнього, але Бог має бути у нас завжди на першому місці. Святі, яких ми сьогодні згадуємо і вшановуємо, вони родилися в різні історичні епохи, були різних соціальних статусів, від юних до младенців і до літніх і старших людей, різного фінансового стану, різної освіти, але всі вони об'єднані були любов'ю до Бога. І вони добре пам'ятали слова Христа Спасителя, що шукайте найперше Царство Небесного і правди Його, все інше додасться вам. Ми не згадуємо у Святій Церкві тільки тих, які, як ви чули з сьогоднішнього Святого Письма, залишили все. І батьків, і матерів, і дружин, і дітей, і в стократ більше осягнули. Це говориться найперше про тих людей, які у монашому подвизі догодили Богові крайнім усамітненням, боротьбою проти гріховної своєї плоті і перемогли гріх у собі, і цим стали любі Богом, і таких ми називаємо преподобними, тобто дуже подібними до Бога. Так само Господь і нас кличе до цієї святості. Це не означає, що тільки дари Духа Святого були дані їм. Усі ті дари Духа Святого, якими користувалися вони, ми маємо їх так само. Просто нам потрібно стати і мати чітку межу, щоб догодити Богові, любити Його понад усе. Господь, коли прийшов у світ, Він своє вчення об'єднав у таку двоєдину заповідь любові, любові до Бога і до ближнього. Коли ми зуміємо, дорогі во Христі, брати і сестри, втілити цей Богом даний нам закон у життя, то і ми, сподіваємося, теж будемо там, де хоче Господь, щоб ми були. Бо навіть коли Господь возносився, Він, благословляючи своїх учнів і апостолів, сказав: «Я йду до Отця, щоби приготувати вам місце». Це не означає, що Господь готує місце тільки своїм учням і апостолам. Ні, Він хоче, щоб і ми там були. Господь хоче всім людям спастися і до пізнання істини прийти, так каже один із пророків. Тому і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, потрібно у цьому земному житті старатися догодити Богові. Коли ми відзначаємо пам'ять того чи іншого святого, ми дуже часто кажемо «угодник Божий такий-то», наприклад, Миколай. Так само і нам потрібно догодити Богові своїм благочестивим життям. І це не означає, повторюся, що нам потрібно зараз в сучасних умовах залишати все і йти в монастир. Звичайно, це найближчий шлях до спасіння. Хоча там теж дуже велике і багато число спокус. Ми говоримо про те, що на людину іде, спокушаючи менше нечистих духів, ніж на того самого монаха, в сім раз більше навіть. Тому нелегка ця стежка спасіння, але ми повинні собі покласти чітку мету, що ми прагнемо. Якщо ми віримо, якщо ми християни, якщо ми віримо в продовження цього земного життя після смерті, бо коли наше тлінне і немічне тіло ми рано чи пізно віддамо землі, нас очікує вічність, і вона буває двоякою. І святі, які догодили Богові, вони вже тут осягнули блаженство раю. Ми знаємо, дорогі во Христі, брати і сестри, навіть і ви, якщо були уважні, сьогодні чули святого апостола, що святі вірою перемагали царства, затуляли пащі левам, гасили силу вогню, уникали вістря меча. Усе це вони робили силою і допомогою Божою. Це не означає, що вони, що це якась така вроджена властивість тої чи іншої людини. Святость, святість вони здобували своїм е, крайним благочестивим життям, боротьбою своїми пристрастями і похотями, і мали на перше місце завжди Бога. Ми маємо у церкві святій чимало святих, вона розділила їх на різні рівні і ранги. Ми маємо і мучеників, які своєю кров'ю безпосередньо підтвердили свою любов до Христа, віддячили йому любов'ю за любов. Вони думали собі так, якщо Господь за нас постраждав, то як же можемо поступити по-іншому ми? Вони таким самим е- критерієм віддали йому. Ми маємо у церкві преподобних, яких вже згадали, які залишили все і йшли в пустелі чи монастирі, і там спасали свої душі. І біля них, як каже один із преподобних, спасалися тисячі, бо бачили їхнє святе життя. Це дуже важливо і для нас, сучасних християн, коли би ми жили праведно. Коли ми будемо такими, то люди, які оточують нас, найперше це рідні і близькі, вони побачать наше благочестиве життя і будуть старатися жити так. І коли в нас буде все з допомогою Божою в цьому житті ладнатися, то мимоволі прийде розуміння, що це саме через віру в Бога так людське земне життя складається і Бог благословляє її. Так само ми маємо у церкві святі і інших святих, святителів, інших мучеників, безсрібників і різні ранги і чини, але всіх їх об'єднувало одне – спасіння своєї душі, досконалість свого небесного Творця. Бо і навіть і такі слова сьогодні хоче і закликає нас Господь до цього: будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Тобто отакої святості, такого стремління до чистоти маємо прагнути і ми. Апостол Павло, а в його словах і інші святі закликають нас до цієї святості і кажуть: уподібнюйтеся мені, як і я Христу.
Апостол Павло постарався, він найбільше потрудився у поширенні віри Христової, поширенні Святого Євангелія. І цими писаннями, цими посланнями, зверненнями, і ми сьогодні теж, сучасні християни, керуємося, як нам в такому двадцять першому віці, тому буремному жити і керуватися. Бо дуже часто можна сказати, що час був не такий, чи було важче спастися. О, час різний завжди був. Завжди були війни, завжди були якісь спокуси, перестороги. І нам, на нашу долю, теж нелегкий час випав. Але ми, дорогі во Христі брати і сестри, тим і відрізняємося, що називаємо себе християнами і стаємо вищими цього, вищими від гріха. Господь каже, щоб ми не проклинали тих, хто нас проклинає, а благословляли і перемагали зло добром. Святе Письмо говорить про те, що не будь переможений злом, а перемагай зло добром. Цього я бажаю кожному із вас, щоб ви найперше в собі перемогли те зло, бо лукавий і нечистий дух, він як лев, той, що рикає, шукає кого б пожерти. Так само і на нас, сучасних християн, він полює. Але ми, будучи християнами, маємо Бога не тільки в своєму серці, як багато християн кажуть, а маємо його завжди перед своїми духовними очами. І стараємося уникнути гріха для того, щоб догодити йому. Тому я бажаю кожному із вас, щоб ви своїм земним життям догодили Богові і успадкували вічне блаженне життя, яке сьогодні святі нам е, показують приклад. Бо коли ми згадуємо того чи іншого святого, ми кажемо у церкві святій і такі слова: пам'ятайте наставників ваших, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте віру їх. Віра їхня і їхнє життя привело їх до вічності, до блаженства, тому і цієї вічності і блаженства зичу кожному із вас. Слава Ісусу Христу!
Шановний отче Роман.